За минулий рік автопарк другого Д П Р З суттєво розширився. Так, рятувальники отримали чотири спецтехніки. Одна машина приїхала з Англії як гуманітарна допомога. Після реставрації та переобладнання вона вже виконує бойові завдання та перевозить особовий склад. Інші три придбало для Олександрії головне управління Д С Н С в області. Так, одна з автівок відмінно долає надзвичайні ситуації на дорогах та гасить пожежі у багатоповерхівках.
Це Iveco Daily SARM S, тобто спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього класу. Розрахована вона на доставку особового складу до місця виникнення надзвичайної події і в першу чергу для саме надзвичайних подій, не для пожеж. Вона вивозить з собою дуже багато різноманітного спорядження, оснащення, електроінструменту, ножиці, там, дискорізи, все-все-все, що може знадобитися саме для ліквідування надзвичайних подій типу Д Т П, обвалення конструкцій, відкривання дверей і такого іншого. На базі цього автомобіля також ви бачите лебідка, оснащена на сім з половиною тонн, тобто дуже універсальний автомобіль і навіть є вода. Для гасіння саме на стадіях перших пожежі вона буде справлятися максимально ефективно, тому що вона швидко доїде до місця виникнення цієї пожежі. В неї є модульний насос, який подає воду під високим тиском, але з маленькою подачею води.
Кожна з машин повністю укомплектована сучасним спецобладнанням. Так, авто «Магірус» має автодрабину висотою сорок метрів. Та, що була перед цим, мала висоту тридцять метрів.
Ця новітня, дуже сучасна техніка має вже люльку поворотну, регульовану, куди може чотири людини особового складу зі спорядженням спокійно залізти і підійматися на будь-яку висоту. Люлька розрахована на вагу до чотирьохсот кілограмів, тобто можна рятувати людей спокійно, а саме головне – дуже швидко. В порівнянні з тим, що попередня драбина була без люльки, потрібно було підійматися, і це було дуже небезпечно, скажімо так. З правил техніки безпеки дуже багато обмежень було в особового складу. Тепер в нас більше широти дій, так, можливостей. Тут, скажімо так, обмежується лише нашою фантазією. Дуже-дуже функціонально, в неї встановлюється на саме якраз люльку спеціальні і ствол лафетний дуже високої продуктивності для гасіння, можливо, дуже масштабних, наприклад, покрівель будівель, дуже актуально. Або можна просто підсоєдняти до сухотрубу спеціальні вже рукава і безпосередньо в вікно подати вже ствол першої допомоги або, ну, ствол низької продуктивності, в залежності від ситуації. Також там кріпляться спеціальні ноші, тобто ми можемо рятувати людину, якщо вона непритомна або з якимись пошкодженнями Потрібно її зафіксувати, то ми повністю на ношах її фіксуємо прямо на люльці і спускаємо таким чином.
Автоцистерна – це ще один спецтранспорт олександрійських вогнеборців. Вона містить дві тонни води, швидкість її подачі – тридцять літрів за секунду.
Даний автомобіль стоїть в центрі міста, тобто для міста, для квартир. Його більш ніж достатньо і виконує також дуже-дуже багато функціоналу, тому що оснащений новітнім теж спорядженням, особливо гідравлічні ножиці, електричні, пневматичний інструмент, тобто дуже-дуже багато різноманітного інструменту.
З оновленим автопарком можливості підрозділу збільшились у декілька разів, зауважує начальник караулу одинадцятої Д П Р Ч Арсентій Довгаль.
Раніше дуже багато потрібно було працювати і ручним інструментом, наприклад, на Д Т П, коли в нас є одна маслостанція і потрібно деблокувати декількох потерпілих, то ми могли працювати з одним тяжко пораненим, наприклад, або кого потрібно в першу чергу евакуйовувати, а інші повинні були чекати або допомагали їм саме вручну, ручним інструментом. Тепер, коли на базі дуже багато спорядження на кі-, на кожному автомобілі більш ніж по чотири одиниці, можна, щоб кожен працював окремо і для кожного з особового складу є своє завдання, яке він виконує.
Вся техніка вогнеборців вже на балансі і готова рятувати життя та долати різноманітні надзвичайні ситуації.